Усім привіт! Ви на каналі На шляху до успіху та з вами Анастасія. І сьогодні ми будемо робити ось такий подарунковий бант з паперу. Для цього нам знадобиться якийсь кольоровий папір, у мене буде червоний, клей, ножниці та лінійка. Поїхали! Беремо наш папір, лінійку та олівець. Відміряємо смужки по 2,5 см. Ось так. І знизу повторяємо те саме. Ось так. Тепер потрібно з'єднати дві крапочки один з одним та провести лінію. Таких смужок нам потрібно 4, 5. 4 для основи та 5 для вершинки. І остання. Ось так. Тепер беремо ножниці та вирізаємо ці смужки.
Ось так. Тепер згинаю навпіл кожну смужку. Та розрізаю навпіл. Ось так. Беремо наш клей, підложую листочок, щоб не замастити клеєм. Наношу клей трошечки ось сюди та приклеюю інший кінчик, щоб вийшло ось так. Беру знов, дивлюся, щоб оце, де видно олівець, було всередину. Туди наношу клей та склеюю. Знов клей та склеюю. Клей, склеюю. Повинно вийти 8 таких частинок. Їх то вийде більше, але нам потрібно тільки 8. Той кусочок, який залишиться, не викидаємо. І останній.
Ось так. Тепер беру два кусочка, намазую на один з них клей та склеюю їх разом. Ось так. Беру наступну. Дивлюся, щоб воно так трималося доверху. Другий кусочок склеюю. І ще один. Та останній. Ось так. Тепер беру два таких кусочка, наношу клей посередині та наліплюю другий кусочок. Дивлюсь, щоб пішов посередині. Ось так. І з другим роблю так само. Тепер посередині наношу клей та чіпляю наверх іншу частинку. Ось так. Залишилось зробити ось такий зверху кружочок. Треба його типу ось тако закрутити. Тут наношу клею ось сюди та закручую його тако. Ось. Наношу клей на середину та приклеюю серединку. Ось такий бант у нас вийшов. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та до нових зустрічей. Па-па!